Вітаю! Сьогодні ми прийшли до бібліотеки імені Дмитра Чижевського, де спілкуватимемось із Іриною Константіновою. Вона реалізувала свої здібності у радіожурналістиці, працює на обласному радіо «Скіфія Центр», ведуча новин та дитячих програм «Веселка» та «Школа сім'ї». Про особливості роботи на радіо поговоримо з Іриною. Знаю, що студентів нашої кафедри постійно відправляють на різноманітні практики – коректорську, редакторську, журналістську. Ти, зокрема, де встигла побувати, в яких структурах?
На практиці я побувала у видавництві «Імакс». Це була коректорська і редакторська практика. А потім уже на виробничій практиці я побувала і ще я їздила до видавництва «Старого Лева» до Львова. Це було буквально декілька днів, але насправді отримала від того колосальне задоволення і велику купу вражень. І вважаю, що багато чого зрозуміла, тому що побувала безпосередньо у відомому українському видавництві, побачила, як там все відбувається і чим воно все живе. І потім я була ще в одній газеті, яка проіснувала дуже недовго. Я там проходила практику і підпрацьовувала теж. Це була газета «Максимум 25 годин».
А яка газета?
Вона дуже недовго протрималася у нас на кіровоградському медіаринку, але тим не менш теж там себе спробувала як дописувач, як журналіст і як коректор.
Угу.
Іра Константинова – це така студентка, яка задає тенденції. Коли вона навчалася, чітко було в групі видно декількох людей, і, зокрема, Іру, яка задавала рух, давала момент руху для всієї групи. Вона однозначно була дуже творчою студенткою, і зараз вона дуже творча, гарна, креативна радіожурналістка. Тепер уже ми знаємо, що й телевізійна журналістка. Я її пам'ятаю як людину, яка завжди дотримується свого слова. Вона була дуже відповідальним студентом, на неї можна було розраховувати і на ній будувати на співпраці з такою, як вона, з такими студентами, як Іра Константінова, будувати пару. Це дуже важливо для викладача мати таких партнерів в освітньому процесі. Іра – це людина, яка пробувала себе в різних проєктах, навчаючись, будучи ще студентом.
У нас є рубрика «Каверзне запитання», але задавати я тобі його не буду, ти його обереш сама. Тому, будь ласка, прошу.
Як відпочиваєш? Відпочиваю, я люблю активний відпочинок, я люблю бігати, люблю грати в бадмінтон і люблю читати. Тобто відпочинок пасивний і просто полежати на березі моря – це точно не моє.
Під час навчання в університеті до своєї журналістської діяльності ставиться іронічно, називає це куцими намаганнями. Займатися серйозно журналістикою, говорить Ірина, почала після закінчення вишу, коли прийшла працювати на радіо. Також, окрім роботи на радіо, Ірина полюбляє займатися науковою діяльністю, дописує різноманітні статті на дитячі сайти. Об'єктом її досліджень є дитяча література. Розкажи, чому вирішила працювати саме в радіожурналістиці, а не в газетній чи телевізійній?
Насправді, мабуть, <laughs> як би це зараз не прозвучало, так склалося. Тобто я прийшла, я дізналася, що є вакансія саме на радіо на обласному, я прийшла, мені сказали, що так, є місце, пробуй. Я спробувала <laughs> і лишилася. Чому в газетній ні? Знову ж таки, це випадок, але я не можу сказати, що мені моя робота не подобається. Мені дуже подобається моя робота, мені подобається спілкуватися з людьми, мені подобається спілкуватися з ними в прямому ефірі, подобається робити програми. Не знаю, можливо, через те, що більший зв'язок з твоїм реципієнтом. Тобто, якщо в газеті ти написав статтю і ти не знаєш, як людина на це відреагувала і що вона про це думає, можливо, там через тиждень, 2 місяць прийде якийсь лист, або ти просто якимось чином іншим дізнаєшся, то на радіо є прямий інтерактив. Тобто тобі можуть подзвонити і одразу сказати, що ми вас слухаємо, або нам ця тема цікава. Якщо вони тобі не дзвонять, зрозуміло, що ти робиш висновки, що щось ти робиш, скоріше за все, не так.
А назви якісь плюси і мінуси, що тобі подобається в твоїй роботі, а що не подобається. Чи є таке?
Плюси – це знайомства. Найбільше мені подобається те, що я можу познайомитися з великою кількістю цікавих людей, я можу дізнатися багато чого, хоча б через те, що я працюю і в інформаційній службі радіо, тому я знаю всі новини, що сталося у нас в місті за останній день. І мінуси – це те, що це дуже сильно відбивається на моєму горлі. <laughs> Тому що тепер кожного разу, коли я застуджуюся, то у мене одразу втрачається голос, і я іще тиждень не можу говорити. Це, мабуть, єдиний мінус.
З ким із знаменитостей встигла поспілкуватися під час своєї професійної діяльності?
Я навіть не знаю. Дивлячись, кого вважати знаменитістю. Зважаючи на те, що моїм інтересом було і лишається дитяча література, то для мене найбільш відомими і знаменитими людьми, з якими я встигла поспілкуватися, це коректор видавництва «Старого Лева» Роман Коник і директор видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га» Іван Малкович. Тобто це ті люди, ну і це вживу, тобто з якими я спілкувалася, у яких я брала інтерв'ю, і ще списувалася і брала інтерв'ю, що надзвичайно мені було цікаво, з тим же редактором Мар'яною Савкою видавництва «Старого Лева» і з відомою ілюстраторкою українських дитячих книжок з Марисею Руцькою.
Угу.
Що хочу порадити всім молодим журналістам, людям, які прийшли вчитися на видавничу справу редагування і все-таки збираються пов'язати своє життя і журналістикою. Раджу вам не зволікати, не сидіти на місці і не чекати мани небесної, їздити на різні тренінги, їздити на різні програми, пробувати себе, писати у виданні. Якщо ви хочете пов'язати своє життя із журналістикою або із видавничою справою, то пишіть у видавництво. Я так, до прикладу, робила, я шукала певні зв'язки. Впевнена, що це вам відгукнеться, якщо ви, знову ж таки, не будете сидіти мовчки. Пробуйте себе і шукайте для себе нові стилі, тому що ніхто не знає, як там буде, якщо ви не спробуєте те чи інше.
У нас є альбом, в якому ми пишемо побажання для кафедри. І ось, будь ласка, і ти запиши. Тут уже твої попередники, колеги встигли написати: Юля Дощанська, Таня Пташник, Світлана Дубина, Яна Вечірко і ось ти. Будь ласка. Сьогодні ми поспілкувалися із Іриною Константіновою, яка працює на обласному радіо «Скіфія Центр». Дізналася про особливості радіожурналістики, її переваги та недоліки. З вами була Вікторія Салогуб. До зустрічі!
No use feeling down. Get rid of that frown. Take a walk on the sunny side. Take a walk on the sunny side of town. But when the clouds come close.